Шість членів з десяти. Е, На сьогодні на розгляд два питання і питання різне. Тобто, перше питання про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лист ОДА ОВА від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року номер вісімнадцять нуль три нуль два двадцять чотири нуль один нуль вісімдесят один. Друге питання про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. <clears throat> Лист ОДА ОВА від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого сімнадцять дев'яносто чотири дріб нуль дріб два двадцять чотири дріб нуль один нуль вісімдесят один. І питання різне. Хто за такий порядок денний, просимо проголосувати. Утримались? Проти? Немає. Одноголосно за. Рішення прийнято. Отже, переходимо до розгляду порядку денного. Доповідач Кучма Наталія Дмитрівна. Питання перше.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься лист Івано-Франківської облдержадміністрації від вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого вісімнадцять нуль три нуль два двадцять чотири нуль один нуль вісімдесят один, який передбачає внесення змін до доходів і видатків обласного бюджету за рахунок передачі бюджетних призначень, здійснених у міжсесійний період відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста шістнадцять про передачу коштів із спеціального фонду обласного бюджету. Зазначеним розпорядженням пропонується спрямування коштів для мобілізаційної підготовки забезпечення сил безпеки та оборони одинадцять мільйонів п'ятсот двадцять п'ять тисяч, соціального захисту та соціального забезпечення два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч та створення умов доступності для осіб з інвалідністю Болехівський Ц М Л триста тисяч гривень. Просимо погодити.
Добре, дякую. Є тут питання до доповідачки? Немає. Отже, переходимо до голосування. Іванів відсутній. Кушнір за. Левицький.
За.
Грицюк відсутній. Дебенко.
За.
Качур.
За.
Королик.
За.
Мельниченко відсутня. Сіренюк.
За.
Ткач відсутній. Отже, всі за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання номер два. Доповідач той же.
Шановна президія, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься лист Івано-Франківської облдержадміністрації вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімнадцять дев'яносто чотири нуль два двадцять чотири нуль один нуль вісімдесят один, який передбачає внесення змін до доходів і видатків обласного бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів, перерозподілу видатків бюджетно, бюджету, передачі бюджетних призначень, здійснених у міжсесійний період відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Просимо погодити даний лист.
Остап Васильович не, не бере участі, а Станківці є.
О- Отже, є питання?
Ні, голосувати пропоную.
Немає. Голосуємо. Іванів відсутній, Кушнір за, Левицький.
За.
Грицюк відсутній, Дебенко.
За.
Качур.
За.
Коровик.
За.
Мельниченко відсутній, Селяджук.
За.
Ткач відсутній.
двадцять дев'ять тисяч на дороги лишаємо.
Рішення прийнято.
Велике дякую.
Дякую. Питання різне. У когось є якісь питання, пропозиції?
Дякую. Ні, дякую.
Немає. Дякую за продуктивну роботу.